Кір не здає позиції. З першого по десяте січня дві тисячі дванадцятого року в Україні зареєстровано триста дев'яносто випадків підозри захворювання на кір. За останню добу – сорок дев'ять. Найбільше таких випадків в західних регіонах. Як повідомила прес- прес-служба Міністерства охорони здоров'я України, у середу у Львівській області зафіксовано сто шістдесят два випадки, двадцять два за останню добу. В Івано-Франківській – сто шістнадцять, дев'ять з них за останню добу, у Рівненській – двадцять сім, три за останню добу. Підозри захворювання на кір. У Києві за вказаний період зареєстровано вісім аналогічних випадків. Яка ситуація у Галицькому районі, розповідає заступник головного лікаря Галицької районної центральної лікарні Лілія Бугай.
Кір поки що в нашому районі є завізний, тобто його привозять і хворіють на території району студенти, які, власне, навчаються у цих перерахованих мною навчальних закладах. Також одна дитина приїхала із дитячого центру «Артек», уже хвора на кір. Поширення кору серед населення шляхом інфікування від захворівших у нас поки що такого значного нема. Є всього двоє захворівших, які інфікувалися від цих студентів. Так що поки що говорити про якийсь епідемічний поріг не, не можна. Спалах, правда, є. Найбільше в нас випадків захворювання на кір виявлено в селі Мединя, а також в селах Задністрянської зони – Бовшів, Задністрянськ, Тимешківці, але поки що це все тільки привозні випадки. Ну, хворіють і нащеплені люди, на жаль. Переважна більшість все-таки є нещеплених. Ну, слід пам'ятати в даному разі, дуже хочу нагадати і наголосити, що якщо ваша дитина чи ви є студентом вищих навчальних закладів, і ви знаєте, що ви могли контактувати з хворим на кір, вам відомо, що був такий випадок контакту, я дуже прошу не звертатися в лікувальні установи, мається на увазі, не приходити на прийом в поліклініку, не звертатися у педіатричне, терапевтичне чи будь-яке інше відділення. Слід викликати лікаря додому або викликати швидку допомогу. І госпіталізація хворих при потребі має бути здійснена в інфекційне відділення, тому що в разі звертання хворого на прийом в поліклініку, поліклініка може стати джерелом розповсюдження інфекції, що дуже було би небажано. Я також хочу наголосити на тому факті, що слід дуже бути обережним, особливо батькам дітей, які не прищеплені і які мають які-небудь обтяжливі моменти, часті простудні захворювання, які-небудь проблеми з системою імунітету. Тому що кір, він є важке захворювання і всіляко слід обмежувати контакти таких дітей, які не дуже здорові і не прищеплені, із людьми, які, можливо, є інфікованими кором.
Треба мати на увазі, що ну, не слід йти в гості туди, де є студенти, які їздять з Франківська до Франківська і можуть привезти кір. Також, очевидно, слід обмежити перебування такої дитини в дитячому колективі. Ми знаємо, що більшість шкіл, особливо там, де вже є багато випадків захворювання на кір, вони будуть, почнуть свою роботу після двадцять третього числа. Так же само по нашій області шляхом розпорядження голови облдержадміністрації призупинено направлення дітей в санаторні заклади, в різні відпочинкові заклади, дитячі центри, табори. Це зроблено з метою запобігти поширенню захворювання на кір за межі нашої області. Захворювання є гостроконтагіозне, тобто всі, які контактували з хворим, мається на увазі навіть не ті, що перебували в безпосередньому контакті, там на віддалі двох метрів, а всі, що перебували в даній будівлі, вони можуть виявитися зараженими. Захворювання супроводжується кашлем, чханням, вираженими респіраторними проявами. Вірус є надзвичайно дрібненький, і його дуже велика кількість частинок акумулюється на пилових частках, на частинках слини. Він за умов зимового періоду часу і недостатнього сонячного освітлення, він може досить тривалий час утримуватися в пилових зависях, і з потоком повітря він розноситься дуже сильно по вентиляційних системах. Якщо це багатоквартирний будинок, це означає, що весь під'їзд можуть виявитися дітки інфікованими. Сказати, що чимось в продромальному періоді кір відрізняється від яких-небудь інших респіраторних захворювань, це не може. Це симптоми абсолютно одинакові. З очей починають чи текти сльози, з носа також є виділення рясні, людина чхає, кашляє, в горлі першить, температура піднімається, деколи піднімається вже в продромальному періоді до високих цифр, вище тридцять вісім. І такий от стан респіраторний, який абсолютно нагадує банальну респіраторну інфекцію чи грип, він може утримуватися п'ять-шість, рідше сім днів. Дорослі люди хворіють на кір теж. І хочу сказати, що у підлітків і у дорослих людей захворювання на кір перебігає набагато важче, ніж у дітей. Найбільш оптимальним часом для того, щоб перенести цю дитячу хворобу, є вік від двох до дев'яти років. У підлітків і у дорослих це вже буде виглядати досить складно. Кір перебігає в більшості випадків з ускладненнями.